Вітаю, друзі, 16 липня, 24 рік. Їдемо на поле подивитися на своє просо. Хочу показати просто наслідки буревію і дощу, який пройшов 10 хвилин у нас. Ось по дорозі ми їдемо, то вся дорога це гілля, валяється гілля, яке поламало. Дуже сильний вітер дув, штормовий вітер. І ви бачите, які наслідки. Але це такі наслідки, що прибереться. Все воно прибереться, убереться. Соняшники стоять. Вологи немає так, щоб сказати, щоб воно їх похилило, так підмило кореневу. Дощ тут пройшов, на соняшнику ми тільки що були. Є там відео. Ось такі навіть валяються дрючки здоровенні. Потім будемо їхати назад, поприбираємо. На соняшнику ми тільки що були. Соняшник десь на відстані від цього поля, де ми їдемо, кілометр через поле. То там вологи було 13 сантиметрів десь. Промочило це на бугру. Це не в низовині, а ми міряли на бугру. Ось так, така дорога, такий шквальний вітер був. І зараз ми доїжджаємо до нашого проса. Отак гіляки валяються. Все, що було сухе, все повиломлювало. Ну що, доїхали ми до свого проса. Що тут картинка? Та сама, гілля валяється. Бачите, яке гілля ломало. Воно трухляве, воно десь підгнило, сухе, але потім приберемо, тому що нам ще косить, ось валяється. Ну, наше просо. Вітер був шквальний, сильний. Зараз візьмемо лопатку. Бачимо, десь з краю ось положило навіть просо. Ось воно лежить на землі. Закатало його. Тут дощ, відстань від соняшника, як я вже казав, кілометр. Але <coughs> воно і так видно, ось я йду, що тут дощ набагато менший був. Я ж кажу, пройшов він якось полосою у нас. Така полоска. Ну, що я вам скажу по просі? Ну, бачите, дуже багато вітер положив. І так у нас було не все добре з просом.
І вітер його закатав. Ось така біда. Що натворив вітер. З дощем. Йшов дощ і вітер, я ж кажу. Нічого доброго. На соняшнику настрій піднявся, як я казав там. А тут косить відстань кілометр в одну сторону косить ми не будемо, тому що забрати проти шерсті ще його можливо, а за шерстю, так як воно лежить, ми його не заберемо. А кілометр гонів ходити туди-сюди ми не будемо. Тож, буде що буде. Зберемо, що зберемо. Китиці не дуже ах і ух, але є. Ось такий вигляд мають китиці. Ось, ну це всі вони. Одного була посуха, є менші, то самі кращі. Які вже підсихають, бачимо. Зараз глянемо по волозі, ось візьмемо навіть ось тут, де немає нічого. Ну і що тут у нас? Зараз копнемо твердо. Ну, промочило, я вам скажу ось. Ось що тут у нас. 6 сантиметрів. 4, 6, 7 сантиметрів. 7 сантиметрів промочило. Ну, де як. Ось де як в рослинах, то 5. Це тут в міжряді, де пусто 6. Ну, щось буде, щось підпитає. Ось така загальна картинка. Ну, як для цього року, так якось такі тріщини, то я думаю, непогано. Завжди хочеться краще. Завжди хочеться кращого. Кому потрібно буде просо біла альтанка, звертайтеся. Можемо кому на сою поміняти. Нам потрібна соя на слідуючий рік на наші експерименти. Можливо, вже ми не будемо по городах, десь ми посіємо, і є в нас такі невеликі куски 2-3 гектара. Можливо, там будемо сіяти різні сорти на одному полі, різними способами. Ну, ми продовжимо експерименти. Хто знає, що ми сою вирощуємо, є такі розділи, або заходите і листаєте про сою. В цьому році згоріло, але такий аномальний рік. Ну, але я думаю, що ось та пізня, але про сою буде окремо, не хочу я про сою. Зараз ми на просі. Тож, я думаю, 10 центнер тут законно є. Ну, це так, я вже не хочу, щоб... Тому що мало ли що і що ще буде.
10 центнер буде. Солома повинна бути невелика, не сильно така солома буде, тому що раніше ми косили геть його зеленим, китиці висихали, а зараз на сьогоднішній день листя швидше висохло, вже висохло, а китиці ще зелені. Раніше ми косили повністю стебло і листя було зелене, а китиця висихала. І в нас гарне сіно виходило, і ми його... Ну, ось така картинка. Ось така картинка, це з краю, де заходив якраз вітер, як дув, і виложило його. Виложило його майже геть. Далі трошки краще, воно просто там ще трошки зеленіше. Все. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Хто дослухався нотатки мої. Дякую вам до кінця. Все буде добре. Бажаю вам теж доща, щоб пройшов. Трошки температура сьогодні спала, але дуже душно, дуже, як в парильці, як в сауні. Потім стікаєш мокрий. Вон. Сьогодні були розбірки наслідків, там трошки прибирали буревію. Все це буде на відео. Чекайте, заходьте, ось бачите, палки валяються, а потім буде це все в комбайні. Треба буде пройти, позбирати. Все. Будемо збирати. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Дякуємо воїнам за чисте небо. Все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою.